Ознайомити іноземних дипломатів з реаліями життя в Україні вирішив Київський національний університет Шевченка. За підтримки громадських організацій та політиків створили новий формат спілкування для працівників дипломатичної служби, які прибувають до України. На першу сесію завітали учасники з 50 країн світу. Серед них посли, військові, аташе та інші працівники дипкорпусу. Перед ними виступали професори університету, політологи та українські дипломати. За словами ректора Київського університету Володимира Бугрова, це перший такий досвід, як ознайомлювати світове співтовариство з тим, що у нас відбувається. На жаль, досі деякі іноземні дипломати називають війну Росії проти України конфліктом, тож університети і громадські організації мають поширювати ідею, що українці – мирний народ, який потерпає від агресії Росії.
Те, чого ми очікуємо, що ідеї, наративи, які сьогодні будуть проголошені представниками дипломатичного корпусу, а тут, наголошую, дійсно понад 80 представників від різних країн, і вони донесуть до своїх влад, до своїх медій, і ми зможемо нагадати про те, що ми маємо перемогти.
Українці за кордоном можуть впливати на думку іноземців про Україну, тому важливо підтримувати наших громадян, які вимушено виїхали, зазначив міністр національної єдності Олексій Чернишов. І вже працюють над спеціальною програмою підтримки українців за кордоном. Адже в Україні нині 32 мільйони громадян, а за кордоном ще понад 20 мільйонів. Міністр зазначив, єдність визначає нашу націю, нашу силу і наше майбутнє, і запевнив, уряд працює над тим, щоб українські біженці могли якнайшвидше повернутися додому.
Завершення війни є першим і викликом, і можливістю для того, щоб розпочати системне повернення. І зі свого боку ми робимо все для того, щоб це повернення було організовано і професійно, і була відповідна підтримка з боку держави, а також підтримка з боку тих країн, де зараз українці перебувають.